Радуйся, мати неба і землі, радуйся, все світу радосте, радуйся, раю Божого солодкосте, радуйся, бо тебе предвічним Отцем обрану вся земля величає.
Як часто українці у пошуках та гонитві за прекрасним не помічають, що насправді найцінніше знаходиться поруч. Так можна сказати про одну з найдавніших пам'яток українського іконопису Богородицю Одигітрію з Дорогобужа. Розповідь про цю дивовижну пам'ятку ви не знайдете на шпальтах закордонних наукових журналів. Не демонструвалася вона у найпрестижніших галереях світу, але унікальність її, цінність її насправді важко переоцінити. На які ж факти з історичного шляху ікони можна спиратися, щоб описати її важливість у мультикультурному просторі? Перший з них – її давність, другий – професійне написання ікони художником, третє – включення ікони до переліку чудотворних. Місцем походження унікальної пам'ятки є Успенська церква села Дорогобуж, яка згідно переказу була заснована в одинадцятому столітті як монастирський храм. Унікальна місцевість, сповнена археологічних пам'яток часів Київської Русі, унікальні пам'ятки, сповиті розповідями, легендами, а нині маленьке село на теренах Рівненського району. Насправді, спроб дослідження, походження та датування ікони є багато, але, на жаль, ці матеріали залишаються на полицях науковців і для більшості українців абсолютно недоступні. Тому сьогодні ми хочемо прослідкувати шлях Богородиці Одигітрії від знайдення її у напівзруйнованому храмі до сучасного місця перебування. І першою нашою локацією стане Успенська церква села Дорогобуж. Саме там в шістдесяті роки минулого століття мистецтвознавець Павло Жолтовський знайшов у напівзруйнованій церкві унікальну пам'ятку волинського іконопису. Нині невелике село, а колись місто Дорогобуж, має старовинне минуле, перша згадка якого датується тисяча вісімдесят четвертим роком. В одинадцятому-дванадцятому столітті Дорогобуж був столицею Удільного князівства. Князював у ньому онук Ярослава Мудрого Давид Ігорович. Місто Дорогобуж набуло особливого розквіту, витримавши навалу орди Батия, і стало пристановищем багатьох заможних родин, які вимушені були покинути вщент зруйнований Київ. Саме з цими часами пов'язують створення славетної ікони невідомим генієм, яка не має аналогів серед собі подібних. Образ Богородиці Дороговказиці був якнайбільше потрібний в ці сумні часи, коли навколишні землі були вкриті руїнами городів і сіл, донедавна величних храмів, розграбованих ординцями. У тисяча двісті тридцятому Дорогобуж входить до складу Луцького князівства. З тисяча триста сімдесят першого це власність роду Острозьких.
Саме Константина Острозького вважають засновником монастиря у шістнадцятому столітті. З тисяча шістсот сорок четвертого по тисяча вісімсот тридцять четвертий рік монастир був у володінні базиліан, єзуїтів та греко-католиків. У тисяча сімсот вісімдесят шостому році греко-католики повністю перебудували стару церкву з помітним прагненням надати їй латинських рис. Згодом церква ремонтувалася ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому до неї була добудована дерев'яна двоповерхова дзвіниця, яка була з'єднана з головним фасадом. Зрозуміло, що під впливом цих подій змін зазнала і ікона Богородиці Одигітрії. Зараз у храмі знаходиться нещодавно відреставрований Миколою Бендюком точний список Дорогобузької Богоматері, виготовлений у процесі реставрації оригіналу. Обрамлена ікона двохсотрічним кіотом, відреставрованим тим же майстром. Зверху ікону прикрашає оклад зі срібла. Щасливі мешканці села, що до храму повернулася їх святиня. І сьогодні на них дивляться з ікони широко відкриті очі Богородиці, ніби запитуючи сучасників, чи завжди ми були і є готові відстояти свою землю і захистити своїх дітей, храми, рідні домівки та вберегти їх від зазіхань східних чи західних наїзників. У дві тисячі двадцять другому році з нагоди переходу релігійної громади до Помісної церкви України митрополит Рівненський та Острозький Іларіон подарував храмові ще одну копію чудотворної ікони Богородиці Одигітрії. Що ж до самого оригіналу, то його було вирішено перевести до Рівненського краєзнавчого музею, адже маленька сільська церква не могла забезпечити ні належних умов зберігання, ні безпеки цінній пам'ятці. А ми вирушаємо до другої нашої локації – Рівненського краєзнавчого музею, місця, де зберігається одна з найдавніших пам'яток волинського іконопису – Дорогобузька Одигітрія. Перебуваючи у зруйнованому храмі, ікона, виготовлена з природних матеріалів, зазнала непоправних втрат. Тому стараннями працівників Рівненського обласного краєзнавчого музею під керівництвом старшого науковця Віктора Луця ікона була перевезена із церкви до музею і розміщена у фондах як експонат загального зберігання, де й перебувала до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Реставраційний процес був складним, адже недолугі малярі спробували окраїти полотно ікони, перенесли її на нову липову дошку та спробували домалювати поруч дванадцять апостолів, нанесли нашарування неякісної фарби. Після тривалих консультацій та дискусій було прийнято рішення реставрувати картину саме у Львові. Хоч як не наполягали російські вчені про перевезення картини до Москви, маючи гіркий досвід втрати українських пам'яток, львівські вчені, реставратори наполягли на своєму. Очолив проведення реставраційних робіт Мирослав Откович.
Розпочалася клопітка робота з відшарування ікони від старої дошки, вирівнювання деформацій, зміцнення левкасу та фарбового шару, розкриття малярства від пізніших перемалювань. Коли з-під багатовікової шкаралущі нашарувань відкрилось оригінальне малярство, мистецтвознавці, побачивши на іконі прадавній лик Богородиці, були глибоко вражені чудодійною силою, яка струменіла із широко розкритих очей, які виражали глибокий сум. Відтоді й до сьогодні ікона стоїть відсторонено від великої групи збережених богородичних ікон, і дуже важко шукати якісь аналогії чи порівняння. Усі роботи з консервації та реставрації ікони було закінчено в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Відомий письменник Олесь Гончар зазначив, це дуже символічно, що ікона воскресла разом з Україною, яка здобула незалежність. Вона і є символом її відродження. Дорогобузька Одигітрія належить до колекції Волинського іконопису Рівненського краєзнавчого музею, однак у зв'язку із початком військових дій разом з іншими пам'ятками була перенесена у безпечне місце, станом на сьогодні не демонструється. А ми крокуємо до третьої локації – Рівненського Покровського кафедрального собору, де у дві тисячі тринадцятому році замироточила ще одна копія Дорогобузької Богоматері. У соборі розташована написана Олександром Ростиславовичем Лагориком наукова реконструкція ікони Дорогобузька Богородиця Одигітрія тринадцятого століття. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ікона була освячена і встановлена у Свято-Покровському кафедральному соборі. другого липня дві тисячі тринадцятого року засвідчено факт мироточіння образу Пресвятої Богородиці. У дві тисячі п'ятнадцятому році ікона отримала свою церковну назву «Чудотворна ікона Одигітрія Дорогобузька Мироточива». Рівняни вірять у те, що вона має чудотворні властивості та допомагає зцілитися від хвороб. Їдуть до ікони з усіх куточків України, щоб помолитися і прикластися до ікони. На перший погляд нічим не примітна звичайна ікона Богоматері. Насправді ж унікальна, неперевершена, чудотворна, мироточива, одна з найцінніших ікон України. Мистецтвознавці і надалі ведуть суперечки навколо її походження, творця та часу створення. Але ікона, заново оживши, дивує і буде дивувати нас своєю величчю і силою дивовижного погляду, який йде крізь віки, несучи невимовну тугу за долю свого дитяти, Христа, а може і за долю народу, долю України. І дивлячись на реалії сьогодення, хочеться вірити, що у кожного з нас, так само, як і у цієї цінної ікони, під шаром міжкультурних нашарувань, ще досі горить маленька іскорка української автентичності.